Корисні поради для водіїв. Друзі, вітаю вас на каналі. Не дивлячись на те, що деякі поради можуть вам показатися досить такими банальними, додивіться обов'язково це відео до кінця, тому що я впевнений, що кожен з вас щось знайде для себе. Навіть досвідчений водій, йому буде цікаво подивитися це відео. Перше. Так як ми почнемо з пішоходів, так як ми водії, звісно ж, не завжди водії, а інколи буваємо ще і пішоходами, частіше, може навіть хто більше, хто менше, не суть. То порада заключається в тому, що коли ви підійшли до пішохідного переходу, просто так там не стійте. Там буває таке, що людина встала, когось чекає і стоїть біля пішохідного переходу. І всі автомобілі біля нього зупиняються, думає, що його хочуть пропустити, а людина, зазвичай, якщо це не водій, як на мене, він стоїть і не розуміє, що вони всі зупиняються, там, чи що, чи взагалі він може про це не думати. І виходить так, що якщо ви когось чекаєте, чи балакаєте по телефону, ну відійдіть там метрів 10 від цього пішохідного переходу для того, щоб не затримувати дорожній рух. Наступна порада, також пішохідний перехід. Коли ви під'їжджаєте до пішохідного переходу, особливо це у дощ, там, та й не тільки, краще трохи нахилитися вперед. Чому це краще зробити? Ну, в залежності від швидкості, звісно. Того, що оці стойки, вони інколи перекривають пішоходів. А є такі автомобілі, де, знаєте, такі трикутнички спереду, типа трикутні стекла, і виходить, що там стойка дуже сильно оглядовість перекриває. І інколи, я знаю по собі, по своїх знайомих, що інколи люди чуть не збивають пішоходів із-за цього. Тому, якщо ви так от їдете з такою невеличкою швидкістю, краще трохи податися вперед, щоб ви вже побачили, що там за стойкою нікого нема, тому що це інколи досить критично, тому що... Наступна порада. Їдьте зі своєю швидкістю. Поясню, що я маю на увазі. Звісно, є дозволена швидкість, там 70, 50 км на годину там по місту, десь більше, десь менше. Але там, де навіть, бачите, де 50 дозволених, водії зазвичай їдуть 70, а то й 80, особливо якщо це Київ, їдуть або якесь інше велике місто. Тому, друзі, їдьте свої 50 або там 40, але не досить повільно, звісно. Того, що якщо ви будете йти на поводу усіх всіх водіїв, то звісно, що вам треба безпечно керувати автомобілем, тому краще їхати зі своєю швидкістю. Кому треба, хай обганяє. Але скажу наперед, коли ви вже наберетесь досвіду, то краще, безпечніше їхати зі швидкістю оцього потоку, який їде. Тому що це буде найбезпечніше, не дивлячись на те, що вони всі порушують, і тоді вам буде також безпечно, як це не дивно звучить, порушувати правила дорожнього руху.
Наступне, перед виїздом, коли ви виїжджаєте, підійдіть до автомобіля і хоча б візуально подивіться на ваші колеса, тому що якщо буде приспущено, буде вже видно. І взагалі так ж намагайтесь кожен раз, коли сідаєте в автомобіль, дивіться на колеса, бо це, звісно ж, критично. В ідеалі, звісно, по всім правилам ще треба перевіряти рівень масла, охолоджувальної рідини. Тому робити це треба, але, мабуть, не кожен день, хоча б там раз на тиждень, щоб ваш автомобіль був в справному стані.
Наступна порада. Дивіться не тільки на машину попереду чи позаду, а дивіться також на машини попереду та позаду. Це треба для більшої інформативності стосовно дорожньої обстановки. Наступне. Якщо ви їдете за кермом, зазвичай це на трасі, і вам хочеться спати, краще зупинитися на 15-20 хвилин, подрімати і продовжувати шлях далі. Так буде безпечніше і ви трохи наберете сил. Наступне. Не відволікайтесь на телефон за кермом, навіть якщо це гучний зв'язок. Навіть гучний зв'язок теж він досить так сильно відволікає від керування автомобілем. Наступне. Плавність. Гальмуйте та розганяйтесь без різких рухів. Це безпечніше та економічніше. Це ось, наприклад, ступінчате гальмування є таке. Тобто зупиняйте автомобіль так, щоб було комфортно водіям позаду, і це, ну, звісно, з цього буде і безпека виходити. Наступне. В дощ і сніг збільшуйте дистанцію у 2-3 рази. Вночі не дивіться прямо на світло фар зустрічного автомобіля, фокусуйте трохи правіше. Ну і останнє це приліпіть на скло наліпку з буквою N навчальний автомобіль. Повірте, це досить сильно допомагає за кермом. Водії зразу вас починають об'їжджати, принаймні більшість водіїв так робить. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео.